Заповідь. Як умру, то поховайте мене на могилі серед степу широкого на Україні милі, що плани широкополі і Дніпро, і кручі було видно, було чути, як реве ревучі, як понесе з України у синє море, кров ворожу, ото я, і лани. І гори все покину і полину до самого Бога молитися, а до того я не знаю Бога. Поховайте та вставайте, кайдани порвіте і вражаю злою кров'ю волю окропіти. І мене в сім'ї великій, в сім'ї вольній нові, не забудь. Пом'янути незлим тихим сонцем.